Вправа 1350. Якими цифрами можна замінити зірочки, щоб утворилася правильна нерівність? Укажи всі можливі випадки. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас записано 9 цілих, потім кома, одиниця зірочка має бути більше, ніж 9,17. Ну, давайте міркувати, що в нас відрізняється. У нас відрізняється в цих дробах тут, що в нас зірочка стоїть у кінці, а ось тут у нас в кінці 7 сотих. Тобто виходить, що ми маємо, коли буде таке виконуватися, коли зірочка у нас буде більша за 7. Коли таке виконується, то і наша нерівність буде виконуватися. А що ми замість зірочки, які цифри можемо поставити, щоб у нас зірочка була більша за 7? Тільки цифру 8 і 9. Більше варіантів немає. Записуємо тоді, або тоді пишемо зірочку можна замінити цифрами чи цифрою. Цифрою пишемо тоді 8 і 9. Ну що ж, які в нас тоді будуть нерівності, якщо ми замінимо 8 і 9, давайте я просто запишемо, щоб ви краще зрозуміли, то у нас тоді вийде, що 9 цілих, і записуємо спочатку 18 сотих більше, ніж 9,17. Це перша нерівність. І друга вийде, що 9 цілих і тоді 19 сотих більше за 9,17. Є? Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 5 цілих, потім 0, зірочка 2 менше, ніж 5,31. Ну, тут треба міркувати вже, підкреслити те, що у нас відрізняється. Дивіться, у нас тут є зірочка 2, а ось тут у нас є 3 десяті, 3 соті і 1 тисячна. Тобто, коли ліва частина буде менша за праву, коли зірочка 2 у нас буде менша за 31. Ну і при яких цифрах замість зірочки, які цифри замість зірочки ми можемо підставити? Ну, давайте міркувати. Отже, чи може бути цифра 3? Ні, цифра 3 не може, тому що 32 у нас не менше, ніж 31. Але всі цифри, які менше, ніж 3, можуть бути. Це 2, тобто 22 менше, ніж 31, потім 12 і може бути і 0. Записуємо тоді зірочку можна замінити цифрою. Ну що ж, отже, пишемо 0, потім 1, ну і остання цифра 2. Тобто, що у нас тоді вийде, яка нерівність подвійна? Просто нерівність, так, то вийде тоді, що 5 цілих, спочатку підставимо 0, буде 2 тисячних менше, ніж 5,31 тисячна. Є. Потім можемо підставити цифру 1, тобто вийде тоді 5 цілих, тоді буде 12 тисячних менше за 5,31 тисячна. Є. Ну і остання цифра 2, тобто і 5,22 тисячних у нас менше, ніж 5,31 тисячна. Є. Ну і переходимо до останнього третього завдання. Бачимо 10,741 тисячна менша, ніж 10 цілих, потім зірочка 39. Ну, тут треба міркувати, що в нас відрізняється. Тут у нас 7 десятків, а тут у нас зірочка стоїть. Окрім того, тут є 4, а тут 3. Це, можливо, також має значення. Ну що ж, давайте я підкреслю. Тобто у нас і 7, можливо, що тут зірочка, і 4, а ось тут 3. Тобто, взагалі-то універсальне ми маємо так записати, коли у нас ліва частина менша за праву, коли 74 у нас менше за зірочка 3. Ну що ж, давайте міркувати. Коли це буде? Коли 74 менше за зірочка 3? Ну, замість зірочки чи можемо поставити 7? 74 менше, ніж 73? Ні. То виходить, що замість зірочки ми можемо поставити лише 8, 83 більше, ніж 74, або 9, 93 більше, ніж 74. То записуємо тоді, пишемо зірочку, можна замінити цифрою Записуємо тільки 8 та 9. Є? Ну і запишемо, які тоді в нас нерівності вийдуть, якщо ми замінимо цифрою 8 і 9, що 10,741 тисячна буде менше, ніж 10, першу цифру поставимо 8, ніж 10,839 тисячних. Це перша нерівність. Ну а друга нерівність буде 10,741 тисячна менше, ніж, поставимо далі 9, ніж 10,939 тисячних. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні замість зірочки можна підставити цифри 8 та 9. В другому завданні можна підставити цифри 0, 1, 2. І в третьому завданні можна підставити цифри 8 та 9. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння та аналіз десяткових дробів. На цьому вправу завершено.